Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Нас чекати треба. Довгенько не було клювання. Чи нема? Як ви думаєте? Ні, щось є. Наверно, невеличке. О, яка рибка. Рибка невеличка. Пліточка. Так. Рибка невеличка, пліточка. Нічого, котику підійде. Обновочка, бачите, у мене підставка під фідер. Ну, вона така широка на два фідера. Сподіваюсь, що до весни в мене буде ще другий фідер. Довгий. Як довгий? 3,90. Якраз буде в мене під два фідера така чудова подставочка. Чи вона мені подобається, що, наприклад, треба підтягнути, трошки загнути кінчика. Не треба тягнутися, катушку крутити. Взяв, ось посунув її. Взяв, трошки посунув фідера і натягнув. Не треба катушку крутити. Тепер постійно, як рибалка на фідер, буду їздити з цією підставкою. Бачу, зразу не клює плітка так після закиду, то буває таке, закинеш зразу і починає. Ще падає, опускається опариш на дно, ще не упав, вже починає дергати. А тут треба почекати, поки воно впаде, поки найде вона наживку, з дна бере. Друзі, всім привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас на риболовлі, на водоймі. У нас сьогодні рибалка на річці Інгулець. Зараз десь південь, а приїхали ми зранку. Так що півдня рибалки пройшло. Рибалка була дуже цікава. Хто не бачив попередню частину, будь ласка, передивіться. Ловимо в основному пліточку. Така середня, трохи менше, різна. Багато клювань, багато емоцій. Це дійсно те, за чим їздять рибаки на рибалку. За цим адреналіном, за задоволенням. Знаєте, рибка хоч і не крупна, але задоволення приносить немало. Ні, цікава рибалка все рівно, мені подобається. Вже друга половина осені. Бачите, листя жовті, опадають, пливуть по воді. Ще випадають такі тепленькі деньки, як сьогодні. Ай-яй-яй, що це таке? Дощ пішов. Ховайся, хто може. Вон Света тягне, дощ іде, риба клює.
Дощик пішов, бачите, такий дрібний. Перехвалив я погоду. Я думаю, що він ненадовго. Ви що, тільки розохотились рибалити, а тут на тобі. Ну що, саме важливе все закрив. Це доща не боїться. Ловимо далі. Ай-яй-яй, яка покльовочка була, було тянуть. Перша була краще. Це вже навіть не знаю, напевно, нема. Ну, щось смика, є. Є плотвичка. Бачите, кинув далі, все рівно є. А трави нема. Так що правильно я зробив. Перекинув далі, там трави нема. Ах ти заковтнула. Заковтнула. Все. Відчепилась.
Ну, вже снять, як він їсть. Вадик знімав пліточку. Да?
То вже так проброс такий гарний був. І все. На турбазі музика гра. Сьогодні вихідний. Народ виїхав розслабитись на природу. Подихати свіжим повітрям. На річці взагалі хорошо. Тільки ж ночі холодно зараз.
П'ять
Света, теж більше 3 кілограм плітки не лови.
душ.
Заборона. Опять дощ пішов. Що ж таке, а? Погода портиться. Погода портиться на очах. А зранку так хорошо було. Сонечко, приїхали, вітру нема. Кажу, ще б клювало, вообще було б хорошо. І точно, і кльов пішов. Ми тут аж стрибали від щастя.
Якісь хмари, якийсь дощик. А бачите, яка хмара чорна. А тут сонце ось. І там небо ясне. Не поймеш цю погоду осінню. Так подивишся, там вроді весна, там літо. А там зима. Ну що, ловимо далі. Хотілося б вже щось покрупніше, якусь рибку. Хай буде плітка тільки така, щоб грам на 150 хоча б. А то це вже кіт уже наївся в нас. Нам би парочку. Так, отак, з камня зараз закинемо. Оп. Бачите, дощик пішов. У нас же пиріжки є, а що ми і чай в термосі.
І виноград.
А що ми оце так не їмши і не пимши. Зараз піду візьму тормозок. Бач, вітер бокову дугу зробив, ніяк не натягнув. Піду принесу термос. Ну, зараз черв'ячка й заморимо. Свята, ти будеш щось їсти, пити?
Не знаю, не знаю.
Ні? Ну, бачите, тільки їсти, зразу клює. Це закон рибалки такий. Риби, мабуть, нема. Ну, покльовка була гарна. Ну, а ні, є, чого ж нема? Ого. А ще яка є. Ще яка плотвичка ще. Перловку з'їла всю. Хорошенька. О-о-о. Опять. Бачите, то було клювання, зійшло. Це вроді щось вже є. Зараз подивимося. Поки що не видно. Ні, нема таки. Ще щось поводок запутали мені тут. І трави начіпляли. Непорядна риба якась.
Ех, ладно, будемо розбиратися. Що то пливе по річці? Дровиняка якась. Удочка впала. Це, бачите, тут до тапочок. Я її підняв з води, поставив, вона знову. <laughs> Це, оказується, покльовка, оказується, дивіться, який карась.
Ось другий. Ось він.
<laughs> Каже, що вона впала? Кажу, вітер, мабуть, подув, взяв, поставив її на місце. Коли опять вона. Ви представляєте?
На, як браття.
Ех, братана піймав. Бач, я ж тобі казав, що ти піймав одну, мені ж треба до пари.
А на що клюнув? На тапочок?
На пінопласт.
Ти поставив пінопласт?
А на одному крючке пінопласт я ще з річки той.
Зелений ото?
Да. Дивіться, який карась. Йо-моє. Сейчас я ще пінопластик поставлю.
Ні, так ти поставив, дивлюсь. Туди-сюди. А у мене проскочило в голові. Думаю, може, це карась зірвав з місця.
Короновський пінопласт. І мастирка. О, Света, у нас два карася. Якраз по одному. Посмажимо сьогодні. <laughs>
У мене річ відняло. <laughs> Глядь, бубінець.
Та я спиною сидів до цього. Раз упала туди в воду. Світа каже, а що вона впала? Не знаю, кажу, взяв, підняв, поставив. Коли опять? Вон там, оказується, карась.
Та глянь, які однакові прям.
Оце подарок. Ти бачиш, що тут, значить, і осінню є такі карасі.
Угу.
А у тебе є тут такий пінопласт?
Так.
Да. Я вже зарядю, як було.
Це я поставлю.
Ось, бачите,
Дуже-дуже рідко, мабуть, воно.
тут тапочок стоїть. А тут пінопласт.
Немає.
Ось такий зелений. Короновський. І все. Я зараз мастирку. Оце карасик.
Я, чесно кажучи, не очікував тут карася піймати.
Так другого.
<laughs> А, ще й два. Вообще клас. Клас! І що інтересно, сидиш, ловиш плітку, це так, поставив собі удочку. Це якщо б карася ждать, це, звісно, два карася в день. Це не рибалка. А так сидиш, ловиш плітку і тут бах, карасик тобі.
Якби то перший не клюнув, ти б і не ставив, да?
Ні. Бах, другий. Чудово. Опа. Нарешті. Довго покльовок не було. Щось вроді б'ється. Вроді щось б'ється, хоча не знаю. Да, є. Ех. Морока. У така пліточка. Більше дрібненька, хотілося б крупніше. Де ж наші батони інгулецькі? Не хотять клювати. Чи вони тут є? Вже скоро, мабуть, буде вечірній клюв. Ну що, закидуємо. Опа. Опа. Сидить щось. Ось такий батончик. Сидить батончик.
О, і Світи щось клюнуло. Було перед цим пару холостих. Це вже є. О, який хороший батончик, дивіться. Бачите, дві покльовки подряд. Дивіться, тільки закинув вже, наверное, на падінні схватив. Або сидить, або не сидить. І, наверное, сидить. Наверное, сидить. <laughs> І Світи водночас. О, щось пішло легко.
Трава.
Пішло легко. У мене нема нічого. Та що ж таке, ну? Було ж. Тебе трава?
Да.
Було ж, чуяв. Там із-за трави втрачаємо рибу. Ну що, Света, що у підсумку? Понравилась рибалка?
Рибалка дуже кльова, дуже класна. Куча клювань, емоції через верх. Дуже сподобалось. Я не очікувала, що буде карась. Я не очікувала, що буде стільки клювань в жовтні місяці. Це, звісно, дуже класно.
А вона тут сидить.
О, а тут ще одна, виматуємо удочки. А тут рибка сидить ще маленька.
Нема. Я в захваті.
Так, ну що,
Так, щоб вона.
дивимось, що ми тут сьогодні наловили. Дивіться, які карасі гарні. Один в один.
Угу. Так, а ну якось.
Два близнюки. Ну і плітки там. Не знаю, десятка півтора, наверное.
Так, тихо.
Плітка різна така, в ладонь, менша.
Так. Ну.
Ну що ж, друзі, чудова була рибалочка, але хорошого потрошку, як кажуть. День зараз короткий, час іде до вечора, так що рибалочку будемо закінчувати. Ну і що, в підсумку у нас два жирних карасика, такі грам 300, може й більше. Ну, десятка два плотвичок, такі з ладошку, трошки менше, крупної нема. Але я ж вам казав, це замовлення для нашого котика. Ну і нам со Светою буде вечором по смаженому карасику. Так що рибалочка получилась отака, правда неочікувана. Ще й погодка така сьогодні нам улибнулась. Так що всім бажаємо гарного настрою. До зустрічі!